Вибори мера та Київради вже восени цього року. Така звістка, хоч і неофіційна, сколихнула столицю. Однак звідки інформація, незрозуміло. І регіонали, і бютівці відхрещуються.
Це така інформаційна провокаційна чутка, яка не має жодних підстав. Я абсолютно переконаний, що вибори відбудуться в жовтні дві тисячі дванадцятого року, оскільки влада не зацікавлена їх проводити раніше.
Наиболее разумно было бы, с моей точки зрения, пока это нет э, публичного обсуждения этого вопроса, э, выборы в городе Киеве провести совместно с выборами в Верховную Раду.
Говорити про вибори зарано, запевняє народний депутат від НУНСу Валерій Борисов. Це він, за інформацією ЗМІ, нібито очолив виборчий штаб Олександра Попова. Сам політик ці закиди відкидає, хоча каже, з головою КМДА співпрацює, однак лише як народний депутат.
При адміністрації за ініціативою Попова створені громадські ради, які об'єднують собі політичні партії, громадські організації. Долучено до цієї роботи і мене. Тому якщо от таку роботу вважати штабом по перетворенню столиці в місто, яке відповідає європейським стандартам, то тоді я працюю в цьому штабі.
На думку політологів, вибори цьогоріч партії влади невигідні.
Попов стикнеться з проблемою того, що його рейтинг наразі, скажімо так, є приблизно третім, поступаючись рейтингом Віталія Кличка і Віктора Пилипишина.
Такі дані, що давали б шанси Попову перемогти, таких немає. Тому я думаю, що ніяких виборів не буде.
Та диму без вогню не буває, кажуть експерти. Чутки про вибори – це спроба тиснути на депутатів Київради, які неохоче йдуть у більшість до регіоналів. Або ж, навпаки, самі депутати у такий спосіб натякають, часу з ними домовитися лишилось небагато.
Ці чутки, вони розповсюджуються або для того, щоб дисциплінувати нинішню більшість в Київраді, або навпаки, це натяк людей, які пов'язані з колишньою правлячою командою, що от якщо будуть на них тиснути, тоді Черновецький може піти з посади, і, і саме тоді може виникнути необхідність проведення виборів київського мера.
Перед тим, як оголосити вибори, Верховна Рада має ще попрацювати над змінами виборчого законодавства, стверджує віцеспікер парламенту Микола Томенко.
Не є таємниця, що партійна складова буде повністю відмінена. Вибори до Київської міської ради будуть відбуватись по мажоритарних округах. Можливо, відбудуться певні зміни в розподілі повноважень між київським міським головою і головою Київської міської адміністрації для того, щоб підстрахуватися на випадок, якщо представник опозиції стане міським головою.
Часу для вирішення долі виборів у столиці народні обранці мають вдосталь, адже минулої осені парламентарії за лічені дні внесли зміни до закону про столицю, розподіливши обов'язки мера та голови КМДА. У надшвидкі терміни скасували районні ради, лишивши столицю осторонь місцевих виборів. Светлана Одаренко, Денис Ковальов, Роман Гриценко та Сергій Клименко. П'ятий канал.